Хорошо? Ні.
В пошуках свого кулеметного гуру я проводжу розмови кулеметника з кулеметниками про кулеметництво.
Перед нами знаходиться чудовий екземпляр ДШКМ, ну, кулемет Дегтярьова-Шпагіна. Це зброя не радянська. 22-го року вона у нас випуск, вона у нас надійшла до нас, вона краще в обслуговуванні і легше для використання.
Ну, калібр 12,7.
Угу.
Її робоча якби дальність бойова це 300.
Угу.
Розрахунок складається з чотирьох людей: навідник, стрілок, номер обслуги і водій.
Що номер обслуги, що стрілок, що навідник, і кожен теж по азімутах працює. Один цілий механізм, який працює.
Угу. Угу.
Оце механізм і нас так само механізм, який працює злагоджено, так, тобто кожен знає свою роботу, що він робить.
Угу. Зброя нелегка. Для кулеметника важлива фізична підготовка для того, щоб тягати оце залізяче?
Так, однозначно важливо. Я взагалі спортсмен по життю, то в принципі для мене немає такого, блін, ну, таких складностей.
Ага.
То, в принципі, тренуємось, присідання, оце саме таке саме основне присідання і біг, щоб була, блін, розвинута дихалка, тому що йти на позиції далеко, потрібно нести на собі дуже багато БК, дуже багато зброї.
Ноги, так? Ага.
Ми ось з моїм побратимом несли от дашку, блін, якраз на позицію, блін, там 2 кілометри, плюс 50 на собі, блін, з БК і плюс дашка ще зверху. Тобто важкі кулемети це круто. Одна назва це каже.
Одна назва несе в собі такий.
Да.
Да, в мене був момент, коли мені дали постріляти, і я зрозумів, що більше я <laughs> цю зброю нікому не віддав. Це моє. Тобто, коли ведеш вогонь з кулемету, цей калібр, цей звук, ця вогнева міць, вона типу закохує просто в себе.
Так.
Цікавить момент фортифікації. Для цієї зброї яка має бути позиція, чи мають бути запасні позиції, на якій відстані? Розкажіть.
Повинна бути, звичайно ж, повинна бути запасна, повинно бути дві запасних, одна відходна.
Це мінімум.
Мінімум.
Ми працюємо по азімутах. По азімутах, якщо в нас ця позиція дає азімут, то той, що нам потрібно відпрацювати, ми працюємо, допоки в нас не буде команд зміститись.
Ви працюєте з якою кількістю набоїв на позиції основній?
Звичайно, чим більше, тим краще.
Ну так, для кулеметника багато набоїв не буває.
Так. Але мінімально треба, щоб сутки, ну, я думаю, 3000 хватить.
Угу.
За сутки, щоб в тебе воно було. Була ситуація, противник робив прорив, думали, що ми це не побачимо, ніяк не відреагуємо. Вони заїхали пазіком, відстань приблизно 800 метрів. Через одну коротку відпрацювати. За день в мене пішло 1100 патронів. Ну, за сутки.
Так. По чому цікавіше працювати? По броні, по якійсь техніці чи по живій силі?
Звичайно, по броні. Звичайно, по броні.
Жива сила.
Жива сила це таке, вона більш непомітна, там Да, а так по броні, звичайно.
Це не
Це дуже, дуже класно. Піднімає, блін, такий адреналін.
Чи маєте вражену ціль броню якусь?
Так, нещодавно, блін, спалили беху.
Висадка десанта була, БТР, висадилися, десант
Висадка десанту була.
І не засадилися назад.
нікуди не далі
<laughs>
І не проросли.
не пішов, і беха вже далі нікуди не поїхала.
Круто, круто. Який має стояти на крупному калібрі тепловізійний приціл?
Той, який витримує великі навантаження. Коли йде віддача, йде велика вібрація.
Угу.
Щоб не було пошкодження самої лінзи і всередині механізму ми використовуємо тепловізійний приціл з монітором, який бачить цілі на відстані до 4 кілометрів.
Угу. Угу. Ага. Я бачу, ви використовуєте зі спорядження це такий певний зіп. Що ви там тримаєте і що зазвичай використовуєте?
ДШКМ це трошки вона, ця дашка, вона дуже примхлива до вологи, до перепаду температур, до піску, ну майже до всього.
Ага.
Дашка взагалі без молотка — це не дашка, як то кажеться.
Ага.
Ну, звичайно ж, мастило.
Плоскогубці, щоб витягувати шплінти.
Опять же ж, ключ для газового поршню. Ну і маленький, виходить, ремкомплект.
Посилка.
Це там запасні деталі якісь.
Комплект там тиль, так, щоки.
Щоки,
Там.
Щоки, бойок.
бойок, все.
Так.
Я бачу масло. Масло має бути сезонне, тобто відповідати тому мінусу. Чи використовуєте саме сезонне масло?
Для неї взагалі спеціалізоване масло ми використовуємо так.
Ага.
Спеціалізована йде чисто.
Головне, щоб воно не було густе, не загустювало.
Угу.
Навіть при морозі мінус 25, щоб механізми гарно працювали.
Давайте тоді одразу ж і перейдемо до догляду за зброєю. Як доглядаєте, на що саме звертаєте увагу?
Першим ділом ствол.
Механізм. Основне сам механізм, який це гільзоприйомник, оце бойок, це все, щоб тут було змащено, доглянуто, щоб не було піску, болота, він не буде тоді нормально працювати.
Угу. Угу. Угу.
Ось це основне. Зброя — це коли ти виходиш.
Це наш старший брат, наша старша сестра.
Це одне, ти стаєш одним цілим з цим, коли ти виходиш на позицію, ви маєте говорити, там всі, ну все, ну давай, сьогодні не вимахуйся, потім, да, давай, все, давай відпочинь.
Угу. Сьогодні добре попрацювала, да.
Якщо починає, ну чого ти починаєш? Ну все, ну заспокойся, все буде хорошо.
<laughs> І це допомагає?
Да. Ну, я не знаю як, але воно допомагає.
Ага.
Найефективніше у крупнокаліберну короткими чергами працювати.
Угу.
В тебе не збивається ні сошок вона, ти можеш після короткої черги подивитися, куди в тебе ти відпрацював, і далі себе коригувати, і чути навідника, який тебе наводить, як працювати.
Угу. Угу.
І це саме ефективніше, що не перегрівається ствол, немає розбросу в ленті.
Угу.
Тобто ефективно 2-3 патрона, 2-3 патрона – це короткі черги.
Угу. Постріл!
Одної-дві черги хватає, щоб піхота почала відходити назад, коли чує таку малишку.
Зараз Міноборони розробляє такі, навіть я знаю, ввели в експлуатацію, мобільні такі турелі, які дистанційно управляються там і можуть стояти на базі рейсі. Як ви думаєте, чи в майбутньому замінять такі кулемети дистанційного управління звичайних кулеметників, які безпосередньо працюють з зброєю?
Думаю, що ні.
І я думаю, що ні. Оператор — це класно, але машина не зможе вирішити проблему з самим кулеметом, з її тонкостями. Це все-таки желізо. Завжди прогрес — це круто. І це класно, коли він модифікується, розробляється. Це хорошо, але без людини ти там не зробиш теж нічого. Тобто ти не захочеш, щоб техніка працювала замість тебе, коли ти відчуєш цю силу.
Так. Я теж думаю, що якщо ти хоч раз брав в руки щось великокаліберне, так, і нажимав, ти зрозумієш, що тільки ти захочеш, ніякий джойстик це не передасть.
Серйозно таки так.
Але
Всі, хто бажають відчути справжній брутал, ставайте кулеметником.
запрошуємо, не пожалкуєте.